Для чарівних, ніжних, сильних та незламних українських дівчат Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді представляє вишукану книгу «Це зробила вона», в якій понад сто авторок і авторів представляють п'ятдесят одну історію видатних жінок, які стали частиною історії України. Під однією обкладинкою зібрані яскраві життєписи українок, талановитих, успішних і сильних. Книга висвітлює жіночий внесок в історію України, який відбувається століттями. Леся Українка, Анна Ярославна, Соломія Крушельницька і ще сорок шість імен, здатних надихнути своїм прикладом кожну дівчину. Ця невелика книга розхитує гендерні стереотипи і вчить тому, що жінка може добитися всього, чого хоче, незалежно від сфери діяльності. Українські жінки зробили багато, але багато їх звершень іще попереду. Книга чекає на вас у нашій бібліотеці.